Ку-ку. Ку-ку. Ку-ку! Привіт всім! Зараз ви на своїх екранах бачите якогось чоловічка, це Васьок, він бігає. А значить, ви, ви, ви не помилилися з адресою, ви на каналі Vitaliy ziM, і ви зараз дивитесь, не знаю, ну це, це неймовірна гра. Дивитесь просто суперову гру, це Runner два.
The Wellhead Wonderland.
І так, і ми продовжуємо, ми закінчили там, і зараз третій епізод, якщо не помиляюсь. Runner два Bit.Trip Presents. Знову скриня, знову, знову якісь медузи на задньому плані, бачите, якісь фліртує з нами якісь, я не знаю, як це назвати. Бачите, на задньому плані якесь розове, щось неймовірне, несусвітне. Розове? Так, я вже перезабув, я вже не заходив два дня в гру, ну трошки знаю. Тут що? А, а тут би, точно. Я якось, е, не знаю. Так, так, так. Беремо золото. Ми, ми ж профі, ми мусимо ні одної тисячі не, не втратити. Ні одної штуки. Ну, це, це не серйозно, це, це, це підстава, нам хтось, не знаю, це, як це назвати, це, це... Так. Получай. Раз, два. Угу. Догрався я. Це, це вже пішли такі рівні значно хардкорніші. Так, ранер, давай, Васьок. Ну ти ж спортсмен, ти ж силач, ти мусиш все робити, ти, ти плавець, ти, я не знаю, та компліментів не нарахуєш, оп, зразу присідати треба. Починається хардкор, я вам кажу. Па. Та що це з Васьком? Васьок, давай. Васьок! Не знаю, може Ваську щось купити, щоб він почав бігати краще. А це? Може йому щось прокупимо? Щоб він почав краще бігати. Опа. А, може він вуха змерз, купимо йому навушники, та й, та й буде він слухати музику, та й ще й вуха зігріє. Точно, тепер наш Васьок буде в навушниках. Це, це я вважаю край, це я вважаю взагалі. Неймовірно. Тепер буде він бігати, не знаю, він, він буде бігати як спортсмен настоящий. Більше слів у мене нема. Оп. Бей. Хорош, дивіться, як він в наушниках. Дивіться, що він творить. Він тепер не знає, хто він. Дивіться, все. А ні, не все. Все-таки ж наушники йому мало допомагають, но будемо надіятися, це неправда. І він зараз просто всіх, я не знаю, всіх виграє. Ой, знову ми за п'ять тисяч програли. Втратили. Не знаю, Васьок неблагодарна людина, хоч би мені лишив там пару тисяч. Ладно, не про це.
Так, так, це чебурашка з кастрюлею на голові. Осторожніше. Я не розумію, я нажимаю всі клавіші підряд. Тут треба все підряд. Дивіться, бити треба. Тут же пробіл треба нажимати. Ну, дивіться, зараз дивіться, що я нажимаю. Ну тут чекпоінт, ура. Так, стрибок, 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 присідати! Ой. Треба зразу скользити. Так, стрибок, стрибок, стрибок. Фу, ура. Бачите? Ва! Ви розумієте, наскільки тут важко тут? От ці рівні пішли хардкорні, дивись, що вони треба робити. Прыжок, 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 точніше стрибок. І скольження. Два, три. Скользити, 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 бити. Стрибати, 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 стрибати. Ви б знали, наскільки це важко. Скользити, стрибати, скользити, стрибати, скользити, стрибати, стрибати. Але тут важко, я не розумію. О, тепер наш, не знаю. Ну давай, давай. Ні. Недобрий наш. Я, скільки ми вже тисяч втратили, я не знаю. Цей. А, зато ми проходимо, Васьок неблагодарний, ми вже втратили десь, не знаю, штук двадцять п'ять цих самих доларів, чи це євро. Я без поняття, ну будемо надіятися, що це євро. І десь. Ну так, п'ять. На, ну, ще й одне здоров'я потратили, бабця помре, напевно, що. Я маю на увазі бабця Васька. Що ж, продовжуємо. І що у нас тут тепер? Цей level. Що? Знову скриня? Ну це понятно, в принципі. Що? Що? Нова, нова клавіша? W, щоб... Це що таке? W зажимати. Нічого собі. Тепер чотири клавіші, друзі, ви розумієте? Цей ультра-хардкор. Тепер чотири клавіші треба зажимати. О, фу. Я не розумію, куди, куди яку клавішу пхати. Тим більше з таким, ну, ви самі розумієте, W, S, G і п'ять клавіш, давайте я розкажу. Так, W це на батуті стрибати, S це скользити під низом, далі. К це бити, G це стрибати, а пробіл це крутитись на цьому. Так, зараз треба швидко скользити. О! Фух. Стрибати, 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 батут! Фух. Як це важко. О, так швидко чекпоінт. Мій міс, місьє огірок наш нас зустрів. О, о. Пробіл, пробіл. Так. Наш, звісно, супер батут. Батутик. Добре. Скользити. Стрибати. Батут. Як це важко, я не знаю. Мій, мій, мій мозок це, це робить. Як мій мозок це сприймає, оце вже інакша річ. У мене зараз в голові твориться, не знаю, хаос. Як я це роблю? Я просто нажимаю, не знаю, всі клавіші підряд, і, і ми проходимо чудом. Я не знаю. Це, це щось несусвітне. Дійсно. Тому що, не знаю, так проходити, це, це, це може тільки, я не знаю.
Я так можу проходити. шістдесят одне золото, і, і ми назбирали тільки п'ятдесят вісім, ну знову п'ятнадцять штук просрали. Я не знаю, як це можна назвати. Подивитися. Так, в першій серії ми чотири, далі того чотири. А ми тут тільки дві. Так. Ну тепер оце буде останній, напевно, що level, хоча ми три провели. Я не знаю. Фу, ну це звісно. Це, звісно, зараз буде хардкор. Що нам робити треба? Він вдів наушники і зігрівся. Скоро ми, не знаю, проміняємо наушники. О! Опа. Оп. Оп. Раз, два, три, чотири. Раз. На тобі. Оп. На тобі. А, а що твориться? Перепрошую. Перепрошую, що зараз відбувається? <clears throat> Я, мозок, як ти це робиш? Я, як ти це сприймаєш? Я вже, я вже збожев, збожеволів від цієї гри. О, чекпоінт, дивіться. Ай, я перестрибнув чекпоінт! О, ні! О, ні! Тепер, о! О! Все, все! Все, все, як це назвати, я не знаю. Ну, я чекпоінт перестрибнув, треба зараз з самого початку. Ні, ну це, це, це обідно, це... Не знаю, з чим це зрівняється. Ай. Фу, ну, ну, ці рівні це вже ультра хардкор, ви попробуйте. Кажу, хто не хоче купляти гру, хоча я дуже би радив, скачайте на Ексі і... Не знаю, має бути на Ексі чи на трекері. Кажу, у мене стімовська версія. Я інтернет викачав, тому. Так. Я думав, що якщо інтернет викачаний, то грати не можна, але зрозумів, я скачав у першій серії піратку, але потім зараз я граю вже з стімовської версії. Піратку я якраз в першій серії качав з Ексу, тому що я грав без інтернету і... Так, ну точніше, я не хотів, щоб лагало. А тепер я зрозумів, ну що це таке? Я зрозумів, що можна і без інтернету грати через стімовську версію. У мене зараз стімовська версія, просто інтернет викачаний. Так, McPixel треба буде купити. Ну, я, я туплю, я щось подумав, що це цей. Дивіться, я, я заговорився, я не можу пройти. Це містика, це, я не знаю, прокляття, якесь медузове прокляття. Дивіться, оцей, оці монстри, о, все. І монстра як не було, цієї медузи. В дитинстві я боявся медуз. Кого я обманюю? Я і зараз, коли залізаю в море і бачу медузу величезну, я не знаю, зі мною твориться хаос, тому що мені кинули медузу в лице, і це, знаєте, було не зовсім приємно. Хоча, як, як для кого, ну для мене це, це було не дуже, знаєте, так, ну, більш-менш. Ну, не так, щоб сильно було приємно. Ну, ви самі розумієте, про що я. О! Ей, добре, що ми взяли цей чекпоінт, і наш огірок допоміг нам. І тепер ми з цього місця розпочинаємо. Давай, давай, дружок. Раз, два. Ух ти, дивіться, який він крутий, а! Ва, ва.
Раз, ох ти. Що це твориться? Фух. Я не знаю, як це пояснити. Твориться щось несусвітне. Як це пройти? Треба нажимати. Я не знаю, це я. Дивіться, що тут. Так, G, G. Ну, то я кажу за клавіші. W. G, G, K, G, S, В W. Не встиг я нажати W. Ладно. S, S, A, G, S, G, S, G, G, S. Фух. W. Це я не можу так говорити, тому що це справді важко. Я не розумію, хто яке бити. О, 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 о! Фух, це, це дуже важко. Я, я чуть не збожеволів, не збожеволів від цього рівня. Це ж треба, ми, ми втратили десь, я не знаю, мільйон. Це, це більше, ніж коштує який, Мілевський, напевно ж. Так, це ми пройшли і, не знаю. Е, і що ж? Друзяки, я не знаю. Опа. Тут ще можна щось відкрити. Давайте секретний рівень ще. Я не знаю, що є таке. Ну, зараз попробуємо. Раз цей рівень і все закінчимо. Обіцяю, обіцяю. Тут, по-моєму, навіть немає клавіші W, тому що ми пізніше знайшли. Так, точно. О, о! Фу, о, я, ні, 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 я не знаю. Оп. Оп. Бачите, як роблять майстри свої справи. Оп, оп. Ну, це секретний рівень, це, звісно, вам не якийсь там. Оп, оп. Так, ну, звісно, в цьому майстри, правда, не дали нам ультра, не знаю чому. Напевно, тому що недолюблює нас господар цієї каруселі. Б'ємо, перестрибуємо. Проще, простіше не буває. Ой-ой-ой. Простіше не буває. Ой, наша місія огірок. І ми вже, вже на... Хотів сказати, на підстопі. Я передивився Формулу один. Так, не, не самий кращий варіант. Передивився Формулу один і на підстопі на чекпоінті. Раз, два, три, чотири. Тут зараз дивіться, що це, це хардкор, дивіться. Треба стрибати, зараз бити, стрибати, стрибати і зараз бити, і ще раз стрибати, і, і потім... Я не знаю. Ви бачили? Дивіться, стрибати, стрибати. Цей level найважкіший, по-моєму. Стрибати, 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 стрибати. Пригнатись, стрибати, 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 стрибати. Бити, стрибати, стрибати, бити, стрибати, стрибати. Оп, о, о! Ви бачили це? Ви, ви, ви розум... бачите, як це важко? Я в шоці. Для чого? Я думав, цей рівень проще нема рівня, ніж цей, але... Зараз можу пройти. Та це нереально.
Ви просто бачите, який тут хардкор. Оп, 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 ура! Оп, оп, фух. Невже ми зробили це? Ця серія, ймовірніше, вийде надовше, тому що, я не знаю, в ній оцей level це найважкіше просто. Фух, прощастило. І знов, знову! Відчуваю, ми не пройдемо це. Відчуваю, треба буде кликати ворожку. Шамаха треба буде кликати. Так, телефон. Так, телефон не треба так мене страшити. Тому що просто не треба. Фух. І цей, цей рівень непроходимий, тому він і секретний. Тому що він тільки для... Для просто ультра. Не знаю. Він просто для... Я не знаю для кого. Для цього ірка. Він, напевно, це пройшов кучу раз. Тому так рже з нас, він підкалує нас, що ми такі лохи. Та блін, ви бачите, тут треба скользити, але потім різко стрибати. І коли скользити, коли стрибати, я не розумію. Зараз помовчу. Так, так, спокійно, спокійно, все під контролем. Все під контролем, зараз би не облажатись. Тільки не облажатись. Так, тільки би не облажатись. Тільки би не облажатись. Нічого си, нічого си. О, yes! Це нереально, цей рівень, хто буде грати цю гру, не знаю, пройдіть його, якщо пройдете з першого разу, то ви просто бог цієї гри. Або ви розробник цієї гри, або ви просто бог. Так, більше в мене слів немає. Втратили ми дофіга тисяч. Я не знаю, на, на цьому... Це я, я в божевільні. Так, ми закінчили на цьому, добре. Що ж, друзі, вертаємося назад. Так, перша локація вже скоро закінчиться. Дякую вам за перегляд, за те, що ви подивились. По можливості ставте лайки і підписуйтесь на канал. А з вами був ніхто інший, Яка. Як, як, як не Фьодич. Е, ні, звісно, це жарт. Це, звісно, помідорка за рішоткою. Ні, це теж не то. Може, креатив? Ні. Це, це теж щось не то. Та ні, з вами був Зім. Все правильно, я згадав. До побачення!